Знаєте, написано, що коли ми приймаємо причастя, вечерю Господню, ми розповідаємо про смерть Христа. Сьогодні є проблемка, тому що сьогодні ми сповіщаємо про Його Воскресіння. Про те, що так, Ісус помер. Знаєте, мені здається, Фрідріха Ніцше просто перервало, коли він писав, що Бог помер, тому що там мало бути далі, а потім воскрес. Ісус помер за гріхи кожного з нас, за те, що ми зробили, робимо і зробимо ще поганого. Заради того, щоб ми могли отримувати добре. І коли ти про це думаєш, коли я про це думаю, мені стає прям одночасно страшно і неймовірно приємно, що Бог звернув взагалі на мене увагу, і не просто звернув, а таким чином, що вирішив віддати своє життя заради того, щоб я тут такий красивий в рубашечці стояв і про це розповідав, а не горів десь при високій температурі на повільному вогнику. Тож сьогодні, коли ми вітаємо одне одного словами «Христос Воскрес», давайте згадаємо, що до цього Він ще й помер. І помер не просто так, а нашими руками, язиками, гріхами і справами. І за це йому неймовірна дяка і слава. Давайте помолимось. Батько, немає слів, щоб сказати, наскільки сильно я тобі вдячний за те, що стою тут зараз. За те, що ти послав свого Сина Ісуса Христа померти за мене, і за те, що Він з радістю погодився на це. І не тільки на це, а й померти за кожного і кожну людину на цій землі. Неважливо, вірить вона в нього чи ні, неважливо, любить вона його чи ні, тому що ти возлюбив нас першим. Дякую тобі за те, що ти залишив нам це свідоцтво своєї любові. І дякуємо тобі за те, що ти даєш нам можливість про неї говорити і згадувати її щотижня, щодня і щогодини, Господи. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.